Вітаю всіх книголюбів! Сьогодні поговоримо про сучасну українську літературу, а саме про українську письменницю Євгенію Кузнєцову. Я прочитала дві її книжки. Перша – це «Спитайте Мієчку» і друга «Драбина». Обидві книжки я брала у бібліотеці, звичайній міській, і обидві книжки – це видавництво Старого Лева дві тисячі двадцять четвертого року. Почнемо, мабуть, з приємного, а саме з роману «Спитайте Мієчку». В творі нам змальовується українська родина, яка складається переважно з жінок. І в нас є дві головні героїні, так би мовити, дві сестри рідні, Мієчка та Лілічка. Якщо ви, наприклад, як і я думала, що Мієчка – це просто Мія, але Мієчка – це скорочено від Соломія. Мені, наприклад, подобається Соломія. Тож в нас є дві сестри Лілічка та Мієчка. Лілічка вже три рази була заміжня, в неї є діти від різних шлюбів. Мієчка, вона не заміжня і не має дітей. В них є мати, яка проживає у місті. Батько живий, але не те, щоб вони дуже якось близько спілкувалися, і є бабуся на ім'я Теодора, якій дев'яносто шість років, і вона проживає десь в якомусь селі. Так стається, що дівчата на літо приїжджають до бабусі в будинок, вони його називають шелтер або притулок для лузерів, для того, аби нібито взяти якусь паузу, перепочити і зібратися з силами, коли є щось таке, що їм треба вирішити, знаєте, якесь життєве питання. Наприклад, в Лілії це момент того, що їй чоловік запропонував переїхати в Австралію, і вона не знає, чи хоче цього чи ні. А Мічка, вона нібито має одружитися з чоловіком на ім'я Данило, але має почуття до ще одного персонажа, який є в цій книжці, на ім'я Устим. В них такі непрості стосунки, назвемо так, але по порядку. Також є персонажка на ім'я Марта, це кузіна Лілічки та Мієчки, яка з України, але довгий час живе в Індії, поїхала через роботу. Але так виходить, що того літа і Марта також приїздить до цього шелтеру або ж притулку лузерів, до будиночка бабусі, аби перепочити, зібратися, бо у Марти також є свій момент. Не буду вдаватися в усі деталі для того, аби не заспойлерити прямо все, що є в цій книжці, нам такого не треба. Тож, можна сказати, що ця книжка, вона про таке дійсно жіноче царство, ось про будинок, багато розмов таких інтимних, багато зрозумілого такого спілкування в родині, якісь жарти сімейні, те, як тобі скажуть, що ти скачеш як кінь. Тобто мені здається, що в нашій культурі таке, на жаль, або вже як є, притаманно. Про якесь, знаєте, таке Прийняття, що ти можеш бути ось в цьому будинку поряд зі своєю родиною, з цими жінками, собою. Тебе сприймають таким, який ти є, тобі не треба нічого зайвого казати, все і так, в принципі, зрозуміло, знаєте, як то кажуть, з обличчя або ж з виразу твого обличчя. Всі тебе знають вже сто років як облупленого, нікого ти там не надуриш тим, що в тебе все добре або що ще. Тому ти можеш приїхати в цей будинок бабусі і бути собою, поринути в свої дитячі спогади. Це момент, коли ти змінюєшся, в тебе змінюється життя, різні обставини, щось трапляється, але коли ти приїздиш в цей бабусин будиночок, все таке, знаєте, ніби трішечки законсервовано в контексті того, що він не змінюється. Так, звичайно, щось з часом стає гірше, там щось про-, прогниває якісь дошки, ще щось, дах тече, але ти завжди там в безпеці, тебе там люблять і тебе там приймають. Для мене ця книжка була про таке, знаєте, щось досить тепле, знайоме, рідне. Мені здається, що ті люди, які, можливо, виросли в селі або ж мали змогу влітку приїздити до родичів, там, до бабусь, дідусів, то цим людям, цим читачам буде дуже якось тепло і приємно читати цю книжку, тому що вона нас підштовхує, гойдає нас на цих спогадах про дитинство, вона так окутує, як тепла ковдра. Ось для мене особисто, наприклад, ця книжка була про це. Про якісь запахи дитинства, про спогади, як ви грались, про якісь там походи на річку, ще щось. Як ти йдеш по тому селу, наприклад, і тебе, ось в мене так було, бабусі сиділи на лавочках, і ти так собі там йдеш з цим хлібом, наприклад, з магазину, і тебе питають, а ти чия ти? Ну, типу, хто твої родичі, хто твої бабусь, дідусь, що ти тут ходиш? Бо зрозуміло, що я не місцева, я не знаю, як вони це розуміли, але якось розуміли. І ти йдеш і кажеш, а я там ото-то-то, там, такий-то будинок і прізвище там своїх бабусі та дідуся. По оформленню в нас є досить зрозумілий сеттінг, тобто це село бабусі. Так, є невеличкі моменти, коли хтось куди їде в місто по справах, але все ж таки все відбувається ось в цьому будинку або ж навколо нього. Плюс в нас є зрозумілий таймінг, тобто це проміжок літа, тобто плюс-мінус три місяці. Так, є якісь спогади про там, дитинство дівчат або якісь там події, наприклад, перший або там другий шлюб Лілічки, таке в нас є. Але, тим не менш, все ж таки більшість подій відбувається в сьогоденні, так би мовити. І книжка була написана в дві тисячі двадцять першому році, тобто ще ось повномасштабної війни не було, наприклад. Я б не сказала, що герої протягом твору якось прямо еволюціонують, змінюються, і ось що за цей проміжок часу, за літо, вони таки вирішують всі свої питання. Вони щось таки вирішують, але прямо якоїсь там зміни такої на сто вісімдесят градусів я не бачу.
Тим не менш, для мене особисто ці персонажі не є якимось карикатурними, мова написання досить проста, вона така, я б сказала, навіть побутова, супер зрозуміла, мабуть, всім. Тут немає ніяких прямо таких вислівів українських, які було б важко зрозуміти. Тому, в принципі, для сприйняття, для розуміння книжка супер, все прекрасно. Я б сказала, що «Спитайте Мієчку» – це про сімейний затишок, про якісь українські цінності, про наші якісь внутрішні моменти, які є у кожної родини, так само, як і між сестрами або ж братами, кузінами. Також, звичайно, є тема оцієї різниці поколінь, бо в нас представлено одразу три покоління жінок, тобто бабуся Теодора, мати дівчат і Лілічка, Мієчка та, наприклад, Марта. За цим також цікаво спостерігати в творі, плюс, звичайно ж, є паралелі із реальним життям, тому що, я думаю, що у багатьох з нас також є, ну, мами, у когось, можливо, ще залишились бабусі в живих, і це можна порівняти з власним життям. Ви, наприклад, читаючи цю книжку, такі, а, зрозуміло, зрозуміло. Тобто ця книга зрозуміла, близька, така рідна, тепла, на мою думку, українському суспільству. Якщо читати її зараз, то все, знаєте, ось я розумію, мені це також близько. Ось якісь такі в мене досить теплі відчуття від цієї книжки. Тут, звичайно, ще трошечки буде такого релігійного моменту. Я думаю, що, знову ж таки, ті, хто живуть в селі або багато часу там колись проводили, точно це зрозуміють, тому що там буде момент про свято Івана і те, чи можна щось лагодити в хаті або ні, чи хтось там віруючий або ні, релігійний або ні. Також будуть моменти якісь трішечки політичні, але досить так, знаєте, лайтово, так би мовити, не прямо супер детально, як це буде в іншій книжці. Закінчити свій відгук про цю книжку я б хотіла настанову, яку нам дає бабуся Теодора, це на тридцять четвертій сторінці. Тобто бабуся в розмові з Лілічкою та Мієчкою щось там їм розповідає. Що саме? Робіть те, чого вам хочеться, не слухайте нікого, навіть мене не слухайте, дівчата. Просто робіть так, щоб добре було вам самим, бо ніхто потім не оглянеться на вас, що ви робили щось, аби комусь було затишно, аби комусь було світло і не дуло. Ніхто не згадає. А ще, дорогі мої, заводьте дітей. Ну, про останнє речення це вже власна справа кожного, але все решта, мені здається, досить непогана порада від дев'яносто шестирічної персонажки Теодори з книжки «Спитайте Мієчку». Якщо читали цю книжку, то поділіться, будь ласка, чи вам сподобалось або ні, що саме вас зачепило. Буде цікаво дізнатися, хто як її сприйняв. Друга книжка Євгенії Кузнєцової «Драбина». Вона була написана у дві тисячі двадцять третьому році, тобто вже за часи повномасштабної нинішньої війни. Який сюжет у романі «Драбина»?
В нас є центральний персонаж на ім'я Толік, йому тридцять плюс, він проживає в Іспанії, і там він купив собі хату, тобто будиночок від якоїсь старої іспанської пані, яка померла і залишила в будинку дуже багато гобеленів, вишивок з Ісусом Христом і іншою релігійною тематикою, усілякі такі керамічні янголятка і ще багато чого. Через події, які відбуваються в Україні, відбуваються досі, Толік вирішує перевести до себе свою родину, а саме мати, двоюрідну тітку Григорівну, дядька. В нього був момент, що в нього не було однієї ноги, але не через війну, а через діабет, тому він був на візочку. Ще до нього переїхала його сестра Іруся з подругою Поліною. Вона була, ця Поліна, нібито в депресії. Тож ось нібито Толік має все, тобто в нього є нормальна робота, мабуть, хороша, якщо він зміг собі купити хату в Іспанії. Але трапляється те, що трапляється, і він все ж таки робить якийсь важливий крок і вирішує перевести своїх родичів до себе, ну, поки все так незрозуміло і їхньому життю загрожує небезпека. Події в творі – це те, як живе цей Толік з усіма цими родичами під дахом своєї нової хати в Іспанії, як, знову ж таки, різні покоління, тому що Толік тридцять плюс, мати його там, зрозуміло, десь шістдесят, Анатолій Степанович, цей дядько, та Григорівна, вони теж там п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять плюс. Його сестра Іруся, ця Поліна, її подружка, вони більш молоді, тобто, можливо, дівчатам десь там близько тридцяти років, трошки менше. На відміну від книжки «Спитайте Мієчку», тут вже піднімаються теми війни сучасної, піднімаються теми того, як цю війну сприймають іноземці і як взагалі з іноземцями е, говорити про війну, як їм розповідати про те, що відбувається, про зіткнення, давайте беру в лапки, наших за кордоном з росіянами і те, як це відбувається, як з ними спілкуватися, якою є ця комунікація, про те, як людям, які виїхали, що вони почувають, перебуваючи десь там, чи болить в них серце за Україну, як вони оце перевіряють, наприклад, постійно повідомлення, всі ці новини, канали, що відбувається, що куди летить, скільки жертв, таке інше, всі ці новини по знайомих, по сусідах, оце все нам показано в цьому творі. Люди виїхали, але нібито не можуть собі на цій іспанській теплій сонячній землі знайти спокій, знайти місце. Тому що, наприклад, мати Толіка, вона пропадає на кухні, постійно готує, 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 і нам зрозуміло, що таким чином вона себе відволікає від того, що відбувається в Україні. Григорівна, колись вона співала там на лайнерах, розважала публіку і таке інше, така естрадна жінка.
Вона такою і залишилася, але знову ж таки не може знайти собі місце і вирішує, що їй треба посадити у фонтані в хаті помідори, тому що в Іспанії помідори не ті, вони не пахнуть і не так смакують, як наші українські. Тож вона також собі знайшла справу. Персонаж дядька мене бісив, тому що він нічого такого не робив, але завжди, знаєте, знав, як треба робити. Тобто, а там як стріляти, як там когось відвоювати, як будинок будувати, як там щось, якийсь болт закручувати, як якусь трубу прокладати. Він все знав, тільки нічого не робив. Але це вже деталі. І ще мене дратував той факт, що він ще знущався з дівчат Ірини та Поліни щодо того, чим вони займаються, яка в них робота. Без спойлерів. Дівчата Ірина та Поліна. Ірина щось там собі робила, знаєте, жила це життя, розуміла, що вона не була в захваті від всього, що відбувалося, але, в принципі, вона була такою, знаєте, холодний розум. Поліна змальовується нам як дівчина, яка м- приймає антидепресанти, пігулки різні і каже про те, що в неї всередині порожнеча, чорне порожнеча, і що вона нічого не відчуває. Наш головний герой Толік для того, аби якось врятуватися від всього того, що відбувається всередині його хати, починає бігати зранку для того, аби якось мати якийсь час для себе. І все одно мати його знаходить, говорить, що бігати це зайве, тому що коліна, що він забагато п'є кави, що він забагато працює і все таке інше. Всі знають, як тому Толіку нещасному краще жити. І ще його власна мати називає його неприкаяним. Таке собі, так? Тобто зрозуміло, який в нас контекст, що там відбувається всередині цієї хати і як цей Толік це все вивозить. Але якщо ви раптом подумали, що мені дуже сподобався Толік, я вважаю, що він взагалі класний хлопець, то це <laughs> взагалі не так, тому що я вважаю, що цей Толік, я розумію, що це художній персонаж вигаданий, але чомусь мені здається, що ця історія, знаєте, якось списана з реальних людей. Можливо, я помиляюся. Моє сприйняття Толіка – це такий тюхтій, маминкин синочок сто відсотків, який намагається якось дистанціюватися, але в нього це дуже погано виходить. Він таке ні сіло, ні впало. Мене він просто дратував весь час, поки я читала цей твір. Я думала, ну може зараз він щось таке зробить і якось, ну, щось якось буде інакше. Нічого не буде інакше. Це не добре і не погано, просто він така людина, яка, можливо, суперкласно щось робить в своїй роботі, якщо він таки заробив на хату у Іспанії. Але в реальному житті він чекає на те, що хтось до чогось його підштовхне. Тобто він не та людина, яка йде і бере те, що він хоче, або робить якісь рішучі дії. Толік сам зізнається в тому, що він не пішов на фронт через свою, це цитата, сцикливість, це прямо в тексті так написано. Він сам себе називає лузером, тому що він там, де він є, а його там якийсь родич загинув на фронті. І все ж таки В мене, наприклад, немає ніякого співчуття, немає ніяких гарних відчуттів до цього Толіка. Я не кажу, що він поганий, просто він ніяк не міг ні на що наважитись. Тобто, <laughs> нібито він і хороша людина в якихось аспектах, але він такий от ніякий. Ось просто ніякий. Отак я б його описала, і саме це мене дуже м- дратувало в ньому. Але все ж таки він намагався е, і зробив багато чого нібито в цій книжці по Укра... для України. Тобто там були і збори е, для допомоги. Але єдиний персонаж, який мене насправді зачепив і хоча б якось порадував, де я б трішечки хоча б посміхнулася, це була персонажка Лана, це наша українка, яка живе десь там в Іспанії, вийшла заміж за місцевого хлопця, і все в них добре, але Лана ота сама жінка, яка, знаєте, зайде з ноги в будь-яке приміщення, вирішить всі питання, всім скаже, кому що треба робити, по-нормальному, по-нормальному. Отак, можливо, вона комусь не подобається, але вона хоча б, знаєте, така справжня, така, яка вона є, і не намагається бути ніякою іншою. Так, можливо, в неї там, я не знаю, ботокс в лобі, зроблені губи і зроблені груди. Але це її ніби не робить гіршою, якщо можна так сказати. Для мене особисто Лана була найбільш приємною персонажкою в усій книжці, хоча де я і де Лана, ми взагалі на різних щаблях цього світу. Знову в нас є моменти, що все, як і в книжці «Спитайте Мієчку», відбувається в рамках майже за весь час одного будинку. Тобто будинок є також як окремий персонаж, окремий важливий такий момент у всьому творі. У романі «Спитайте Мієчку», так само, як і в романі «Драбина», в нас двадцять три глави. Я не буду казати, чому роман називається «Драбина», тому що це буде великий спойлер. Але, в принципі, мені здається, що можливо здогадатися. Якщо ж ні, то якщо вас зацікавив опис, то ви зможете познайомитися з цим романом і зрозуміти, чому він називається саме «Драбина», і порівняти мій відгук з тим, як ви сприймете цей твір. Важливо сказати, що мені цей твір не сподобався. І я можу пояснити, чому. Тому що в мене він, е, окрім того, що мені не сподобався персонаж Толіка, але це мої власні якісь моменти, воно не е, так сильно впливає на загальне сприйняття книжки. Мене трішечки внутрішньо ніби ось не те, щоб дратувало, але в мене було таке, ну, неприємне відчуття, не знаю, як його правильно назвати, того, що, знаєте, нам описують те, як там українці поїхали, як вони переживають, як вони читають ці новини. Але в них є їх життя там, яке вони можуть будувати. І не те, щоб там прямо всі сильно е- сильно страждали за тим, що вони залишили. Деякі так, але не всі. Це справа кожного, я тут нічого такого не кажу. В мене особисто немає емпатії зараз до ось цих людей, які змальовані в книжці «Драбина». Я розумію, що, можливо, ця фраза і така думка, вона може зустріти якийсь, якусь критику інших людей, це нормально, ну, але така <laughs> моя зараз думка, і так я відчуваю, чого я маю казати інакше, якщо це так. Що я маю на увазі тут? Я розумію, що є багато українців, які поїхали. Хтось вимушено через те, що дійсно в тих місцях, де вони жили, є воєнні дії, і це загрожує без-, безпосередньо їхньому життю. До всіх тих, хто виїхав з маленькими або ж взагалі з дітьми, питань взагалі немає. Тобто по дефолту, звичайно, звичайно, спасайте себе, спасайте своїх дітей. Бо, ну, момент народження дитини – це диво, і зберігати життя цієї дитини і своє власне – це також обов'язок цих батьків. Моя така думка. Тому до тих всіх, хто має дітей, питань взагалі немає. М-м. Але повернемося. Є ті, хто виїхали через, е, зрозуміло що, право кожного взагалі. Але я, як людина, яка, наприклад, за весь час виїжджала тільки в контексті нібито відпустки, так, не виїжджала на постійне місце проживання, не виїжджала на початку цього всього і зараз не виїжджаю. Мені, як людині, яка ось переживає це все, будучи, знаходячись в Україні, не те, що я це відчуваю гостріше, або я вважаю, що я заслуговую там на чиїсь співчуття чи ще щось. Ні, я так не вважаю. Тому що, знову ж таки, повторюю свою думку, що кожна людина має право на свій вибір. Залишитись, поїхати. У всіх різні обставини, у когось родини, у когось бізнес, у когось діти. Це все зрозуміло. Я адекватна плюс-мінус людина. Але ось, можливо, ця книжка не зараз для мене. Можливо, просто ця книжка ось не в той час я її прочитала. Можливо, колись, я сподіваюся, що ця війна закінчиться, і я вже, будучи, можливо, трішечки заспокоєною, відчуваючи хоча б якийсь спокій, або розуміючи, що, можливо, моєму життю не загрожує небезпека кожного дня, я б її сприйняла цю книжку інакше. Зараз ні. Я не можу її сприймати інакше. Вона непогана. Вона написана, в принципі, якщо чесно, тією ж самою мовою, в такому ж самому стилі, як і книжка «Драбина». Але вона про інше. Мені здається, більше підійде для тих людей, які поїхали, які виїхали, для тих, хто в еміграції.
Ось для всіх тих українців, які знаходяться за кордоном, мені здається, що ця книжка буде зрозумілою, цікавою і, можливо, в якихось моментах приємною. Тобто щось таке, що відгукується їм. Мені ця книжка не відгукується. Які в мене були відчуття після прочитання? Багато разів, коли я її читала, я її закривала і дивилася отак прямо на море і думала, це зі мною щось не так, чи що? Ну, я просто, вона мене бісила, ця книга. Мене бісили якісь фрази персонажів, якісь суперкарикатурні моменти, діалоги, те, як змальовані деякі персонажі. Можливо, це було зроблено спеціально? Не знаю, можливо. Якщо б ви читали цю книжку, то поділіться, будь ласка, власними враженнями в коментарях. Я виставляла шортс на Ютубі про те, коли забрала ці книжки з бібліотеки, і одна дівчина написала мені коментар, що їй спит... я його десь закріплю тут, що їй сподобалося «Спитайте Мієчку», і я так зрозуміла, не дуже «Драбина». Я підтримую цю думку, і мені було б цікаво, чесно, цікаво якось зрозуміти людей, які прочитали «Драбину» і що їм саме сподобалося в цій книжці. Я знову ж таки підкреслюю, що для читання цієї книжки важливий контекст, в якому ви знаходитеся. Той контекст, в якому зараз знаходжусь я, і мій досвід оці, оці останні чотири роки не дозволяють мені, не, ну, я не можу сприймати цю книжку інакше, ніж так, як я її сприймаю зараз. Вона мене більше дратує, більше обурює і в якійсь мірі, мені здається, можливо, трошечки знецінює те, що переживають ті українці, які тут залишилися. Можливо, я вже трішечки, знаєте, занадто кажу, але зараз це так. Можливо, думка зміниться, коли зміняться обставини і контекст, в якому знаходиться Україна зараз. Подивимося. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!